Нашу сьогоднішню вечірню програму, нашу шоу-програму судитимуть підмінний вихователь першого, другого та третього загонів Рена Олексіївна, вихователь четвертого загону Олена Олександрівна та підмінний вихователь четвертого, п'ятого та шостого загону Тетяна Григорівна. Оплески ще раз і ще раз нашим конкурсантам. А я хочу сказати, що сьогодні вони у нас змагатимуться у таких конкурсах. Перший конкурс – привітання, другий – талант, третій пародія і четвертий конкурс – зізнання у коханні. Отож, давайте знайомитись із нашими конкурсантами. Учасник під номером 1 Мариновський Ілля, шостий загін. Учасник під номером 2 Корніюк Максим, четвертий загін. Учасник під номером 3 Вандоляк Радіон, п'ятий загін. Конкурсант під номером 4 Білий Георгій, другий загін. Учасник під номером 5 Віхтюк Андрій, третій загін. І конкурсант під номером 6 Мороз Дмитро, перший загін.
Отже, давайте ще раз і ще раз поаплодуємо нашим учасникам, адже сьогодні саме вони змагатимуться за почесний титул «Містер Джерельце», друга зміна 2013 року та міні-містер Джерельце.